Київському районі уламки ракети влучили у корпус котельні, який належить Міжрегіональній академії управління персоналом. Зараз будівля напівзруйнована, посипалися стіни і частина даху. Внаслідок атаки приміщення спалахнуло. Ну а більше розкаже мій колега Олександр Храпач, який вже на місці. Сашко, ще раз привіт тобі.
Вітаю ще раз, Олеся, вітаю глядачів. Дійсно, ранок для киян почався з повітряної тривоги та вибухів, які лунали буквально в багатьох районах столиці. Одна з ракет прилетіла у Голосіївський район на територію вищого учбового закладу, зокрема, це Міжрегіональна академія управління персоналом. Всі ми попитали багатьох тут студентів, перехожих, всі в один голос кажуть, що це було дуже гучно, вибух був дуже потужним, що здригалися вікна, вилітали шибки. Давайте послухаємо студентів, які в момент вибуху були безпосередньо неподалік у гуртожитках. Ось що вони розповідають. Давайте їх послухаємо.
Кілька вибухів, три-чотири точно, і потім дуже сильний вибух. І ми сиділи, нам сказали, не виходьте, сидіть в укритті. Але багато хто виходив, ну подивитися цікаво ж. І ми до відбою не виходили, там вже пожарки приїхали, почали оце тушити, багато поліцейських. Було, якщо чесно, трохи страшно.
Я спочатку подумав, що це десь, я розумів, що це близько, але думав, що це десь ну, метрів п'ятсот десь. Думаю, вийду, подивлюся, хоча б сховатися, або ще щось. Всі з сусідом ми виходимо, дивимося, тут дим, і вогонь був дуже сильний. І тоді ми зрозуміли, що це вже тут. Вийшли туди підійти, глянути, що взагалі куди попало, бо тут гуртожитків багато.
Смертоносний набій здетонував, поціливши у котельню, складське приміщення та спортивний зал ліцею МАУП. Це все знаходиться в одній великій будівлі. Як ви можете бачити, за моєю спиною зараз працює екскаватор і фактично від будівлі залишилася лише половина, уламки великі цегельних стін валяються довкола. І зараз екскаватор ліквідовує наслідки прильоту. Було Було гучно навіть тим, хто знаходиться не на території МАУП, а навіть через вулицю. Ось що розповідають свідки вранішніх подій. Давайте послухаємо.
Я чув вибух, після якого я спустився в укриття, і було ще два гучних вибухи. І потім нас повідомили, що в частину корпусу нашого ліцею прилетів уламок і зруйнована, ну не зруйнована, пошкоджений дуже спортзал та складське приміщення.
Наскільки це було гучно?
Ну, у мене вдома відкрились вікна закриті повністю. Тобто такий був прям дуже сильна гучна ну, хвиля. Востаннє такий гучний вибух я чув, коли в Охматдит потрапили.
То зараз на місці прильоту працюють ремонтні бригади, аварійники розбирають завали, збираються вкупу і потроху вивозять. І паралельно з ними працюють експерти, які шукають уламки ракети. До речі, ми теж бачили ці уламки, вони досить масивні, тож, ну, відповідно, і вибух був дуже потужний. Тож працюють на місці правоохоронці, працюють аварійні бригади, розбирають завали. Тож наразі поки така ситуація в Голосіївському районі столиці, де вранці ракета потрапила в один із, одну із будівель учбового закладу столиці. Олеся, тобі слово.